Вітаю всіх ще раз. Ви знаєте, мене давно просили, щоб я проповідував деколи з перекладачем на англійську мову, тому що є молоді, які не розуміють. Я вчора зателефонував одному, другому, і всі кажуть, нас, напевно, не вийде. Нас, напевно, не вийде, ми не маємо практики. І я зрозумів, що є людина, в якої, напевно, вийде. І я кажу, сина, у тебе немає виходу. І ми сьогодні спробуємо коротку проповідь з перекладачем. Він перекладає в наушники американцям, які приходять. Тому ми спробуємо сьогодні 15-хвилинну проповідь з перекладачем. Будь ласка, Влад. Не знаю, як він справиться, але справиться. Добре. Прошу, брати, відкрити PowerPoint. Ми продовжуємо з вами говорити на імена Бога.
We are continuing to talk about the names of God.
Ви знаєте, коли ми говоримо про імена Бога,
When we are talking about the names of God,
ми просто не просто говоримо про Бога.
we aren't just talking about God.
Ми говоримо про того, хто стоїть за цим іменем.
We are talking about who is behind that name.
Ви знаєте, якщо подивитися, що кожне з імен Бога, воно описує різні аспекти його багатогранного характеру.
If we look at every name of God, they each point at a certain aspect of his character.
Тобто ми бачимо, хто стоїть за цим іменем.
We see who is behind that name.
Ми дивимося, як він діє згідно свого імені.
We see how he acts based on that name.
І коли ми відкриваємо чергове ім'я для себе Бога,
And when we open up the name of God to ourselves,
ми не просто відкриваємо якесь ім'я.
we don't open up some name.
Ми відкриваємо знов якогось Бога з іншої сторони, тобто як він діє в якихось інших ситуаціях.
We open up God from a different aspect and see how he acts in different situations.
І це знання
And this is knowledge
відкриває нам нові можливості.
opens up new opportunities for us.
Тобто ми більше знаємо про Бога, і ми більше можемо розуміти, як він діє в тих чи інших ситуаціях.
We know more about God, and we can more understand how he acts in different situations.
Ви знаєте, при народженні нам батьки дають ім'я.
When we are born, our parents give us a name.
І коли батьки дають ім'я, бабусі і дідусі не до кінця розуміють, що це ім'я означає.
And oftentimes when parents give names, grandparents don't understand what it means.
Я пам'ятаю, як Павло Броніславович благословляв раніше дітей постійно.
I remember when our pastor blessed our kids,
І він перепитував батьків, як його звуть, чи
and he asked the parents what the name was.
Тому що не до кінця розумієш, ми звикли до своїх імен.
Because you don't understand to the end. You know your own names.
Але ви знаєте, що батьки підбирають, вони дивляться, що воно означає, як воно буде, можливо, звучати гарно, чи є таке ім'я в церкві. Вони довго вибирають.
But parents think about the names very often, thinking about what it means, what it sounds like if other people have that name.
І їм подобається те ім'я, яке вони дали своїм дітям.
And they like the name that they gave their kids.
Але знаєте, що при відході у вічність ми залишаємо за собою своє ім'я, не те, яке дали нам батьки.
But when we go up into eternity, we leave our own name, not the one that our parents gave us.
І люди говорять, цей чоловік був добрий,
And people see if that person was good, maybe not very good.
можливо, не дуже добрий. І часто згадують його не по тому імені, яке дали йому батьки, а по тому імені, яке він залишив після себе.
And oftentimes he isn't remembered by the name that his parents gave him, but the name that he was remembered by.
Ви знаєте, що моє ім'я, коли я подивився, кожен знає. Я думаю, що кожен ви знаєте, що означає ваше ім'я.
I think everyone knows what their own name means.
Якщо ви ще не знаєте, ви можете зайти в інтернет, там вам чітко розпишуть. Ви будете знати, що значить ваше ім'я. Воно цікаво.
If you don't know, you can go on the internet and you can see very well what it means.
І коли я подивився, що означає моє ім'я, я знав, в принципі, але воно означає не один. Я тут Віталій, є Віталіїв багато, воно означає життєвий, оптимістичний, рухливий.
Vitaly means lively, optimistic, and moving.
Я не знаю, наскільки воно відповідає мені,
I don't know how much it answers to me,
але я дивлюсь, що відповідає.
but I feel like it does.
Тому що дійсно по житті я оптимістичний, навіть коли кажуть, що не вийде, я кажу, що вийде.
Because in life I'm optimistic,
І те же саме відносно характеру я рухливий.
and also in my character I'm a moving person.
Ми сьогодні розглянемо з вами коротко, недовго, тому що це перша проповідь, ім'я Єгова Іре.
And today we're going to look at the name of Jehovah Yireh, or Yahweh Yireh.
Або Яхве Іре, ще й в іншому. Хто знає, що означає це ім'я?
Who knows what this name means?
О, є браті, які зрозуміють. Ми прочитаємо місце в Біблії, де саме говориться про це ім'я.
We're going to read a place in the Bible where it's talking about this name.
І ми подивимося, як оце місце з Біблії, воно перевіряє дружбу між Богом і Авраамом.
And we can see how this place in the Bible shows the relationship between God and Abraham.
Я прочитаю українською мовою, а хто слідкує, слідкуйте англійською мовою. І звернувся тоді Ісак до батька: тату. Авраам озвався: чого тобі, сину? Ісак запитав: вогонь і дрова ми маємо, де ж ягня, що принесемо в жертву спалення? Авраам відповів: Бог сам подбає про ягня для жертви. І вони вдвох пішли далі. І прийшли вони на місце, яке вказав йому Бог. Авраам спорудив там вівтар і розклав дрова. Потім він зв'язав свого сина Ісака і поклав його на вівтар поверх дров. Тоді Авраам простягнув руку і вийняв ножа, щоб убити свого сина. Але тут ангел Господній погукав з небес: Аврааме, Аврааме. Авраам озвався: я тут.
Ангел йому сказав: зупинися, не здіймай руки на хлопчика, не роби йому нічого, бо я бачу тепер, що ти шануєш мене, що заради мене ладен пожертвувати своїм єдиним сином своїм. А Авраам підвів очі і побачив барана, що заплутався рогами в кущах. Він пішов, узяв його, забив його і приніс у жертву замість свого сина. І назвав Авраам це місце Яхве Іри. І досі люди кажуть, на горі Господь явився. Ви знаєте, дуже і дуже складна ситуація між Авраамом і Богом.
There's a very difficult situation between Abraham and God.
Авраам ходив з Богом, він любив Бога.
Abraham walked with God and he loved God.
І в один прекрасний момент
And one moment,
Авраамові Бог говорить: візьми свого сина,
and God tells Abraham to take his son, go up to the mountain,
піди на гору і фізично його там вбий в жертву для мене.
and physically kill him for sacrifice to me.
Яка була би ваша реакція на такі слова Бога?
What would be your reaction to words from God like that?
Ви знаєте, яка була моя реакція?
You know what my reaction would be?
Такого Бога я не хочу знати.
I don't want to know this kind of God.
Це не є такий Бог, якого я полюбив.
This is not the kind of God that I love.
Я, можливо, буду шукати іншого Бога.
Maybe I would try to look for a different God.
Це не те, що би я хотів знати про Бога.
This is not something that I would want to know about God.
І я переконаний, що для багатьох з вас щось подібне би звучало в вашому розумі.
And I'm convinced that many of us would also have similar thoughts.
Уявіть собі, приходить і каже, іди вбий його і принеси мені в жертву.
Imagine someone asks you to kill him and bring him to sacrifice to me.
Але Бог випробовує Авраама.
But God is testing Abraham.
Він випробовує його дружбу.
He is testing his friendship.
Ви знаєте, що дружба – це не тоді, коли ви маєте одинакове значення. Дружба – це тоді, коли ви довіряєте один одному.
Friendship is not when you have the same level, but when it's you trust each other.
Я думаю, що погляд Авраама і Бога на життя Ісака в той час трошки відрізнявся.
I think the view of Abraham and God at the life of Isaac was different from both of them,
Особливо в Авраамових очах.
especially in Abraham's eyes.
Ви знаєте, що Авраамові Бог дав своє ім'я.
You know that Abraham, God gave him his own name.
Він мав ім'я Друг Божий
He had a name, God's friend,
і ім'я Батько багатьох.
and the name of Father of many.
Но коли ми подивимося, як Авраам заробив своє ім'я, як воно йому дісталося, це ім'я,
But when we look at how Abraham was able to gain his name,
він на практиці показав Богові свою віру.
he practically was able to show God his faith.
Віра Авраамові коштувала дуже дорого.
The faith for Abraham cost him a lot.
Скільки коштувала вам ваша віра в Бога?
How much did your faith cost to God?
Як часто вам приходилося доказувати Богові, що ви дійсно йому вірите?
How often did you have to prove that you are faithful to God, especially in difficult situations?
Особливо у важких ситуаціях. Коли ви були в тяжких ситуаціях,
When When you were in difficult situations,
приходилося вам доказати Богові, що ви дійсно йому вірите?
did you have to prove to God that you trust Him?
Авраам пройшов найвищий рівень випробовування.
Abraham went through the highest level of,
Більшого не може бути.
there can't be a higher one.
Віддай свого сина мені в жертву.
Give me your son for sacrifice.
І ви знаєте, що Авраам залишається вірним.
And Abraham is left faithful.
І він підтверджує своє ім'я як друг Божий і як батько багатьох.
And he confirms his name as God's friend and as the father of many.
Тому що Авраам отримав своє ім'я під тиском.
Because Abraham was able to get his name under pressure.
Коли нам щось дістається важко,
When something is difficult to us, we value it.
ми цінимо то. Тиск показує справжнє наше ім'я.
Pressure shows our real name.
Ви можете прийти в церкву,
You may be able to come to church,
бути достатньо віруючими людьми,
be a pretty faithful person.
виглядати достатньо гарно,
You can look good.
виглядати достатньо скромно.
You can look humble.
Но як тільки хтось зробить вам те, що вам не подобається,
But when someone does something to you that you do not like,
оцей тиск покаже, хто ви насправді є.
this pressure shows who you are truly.
Тому що під тиском людина проявляється насправді, яка вона є.
Because under pressure, a human is shown who they truly are.
Пам'ятаєте притчу про два дома?
Remember the parable about the two homes that Jesus Christ said?
Христос розказував. Один був гарний, і інший був гарний.
One was great, and the other one was great.
І не відрізнялися нічим, можливо, від один від другого.
And they did not have any differences between each other.
Но тільки прийшла буря,
But when a storm came,
тільки піднялися води,
when the waters rose,
і відразу показало, хто на чим основується.
and it showed what foundation each one is on.
Тому що тиск дає оцінку нашій опорі.
Because pressure gives us,
Тиск определяє наше справжнє майбутнє.
pressure shows us what our true future is.
Або ми устоїмо,
Or we will stand, or we will fall.
або ми впадемо. Тиск може бути або початком чогось, як Авраама,
Pressure can either be the beginning of something, or it can be the end of something.
а може бути кінцем чогось. Тобто ми можемо вистояти
We can go through the pressure
і мати гарне ім'я в Божих очах.
and have a great name in God's eyes, or we can fall
Но ми можемо впасти і загубити своє ім'я.
and lose our name.
Ви знаєте, що Авраам пройшов найвищий рівень випробовування.
Abraham went through the highest level of testing.
Я знову про це наголошую.
I'm going to say it again.
Найвище випробовування, яке може бути.
He went through the highest level of testing.
І ви знаєте, що він сказав у найважливіший такий момент свого життя?
And you know what he said in the most important moment of his life?
Коли син задає йому питання: тато, а де жертва?
When his son asked him a question. Father, where is the sacrifice?
Я собі уявляю серце Авраама, коли син його запитає: тато, а де жертва? Я думаю, що Ісак бачив, як вони приносили жертву. Це ж не перший раз було.
I imagine what the face of Isaac was like when Abraham,
І вони йдуть, уже дрова принесли, все, а де жертва?
when he brought the wood, everything, they were already walking, but they didn't have their sacrifice.
Ви знаєте, що в той час серед язичницьких богів
You know that at that time, through other nations' gods,
було нормальним передавати своїх дітей в жертву богам.
it was normal to give their children up to God.
Вони проводили своїх дітей через вогонь, написано.
They walked their kids through fire.
Но коли Бог каже Аврааму: "Віддай свого сина",
But when God tells Abraham to give his son,
Авраам смиренно йде.
Abraham goes.
І в кінці, коли син задає йому найважчий момент його життя, найважче запитання,
And when his son asks him his most difficult question of his life,
Авраам дає відповідь просту.
Abraham gives him a simple answer.
Єгова Іре, що означає Бог нагледить.
Jehovah Yireh means that God will provide.
Даже є така місія. Вони, до речі, збиралися в нашій церкві перед тим, як ми викупили цю церкву. Їхня місія називається God will provide.
There's even a mission that used to gather at our church named God Will Provide.
Бог нагледить.
God will provide.
Тепер стоїть питання до кожного з нас.
Now there's a question for each one of us.
У важкий період нашого життя,
In a difficult situation in our life,
що в нашому серці, які фрази?
what phrases are in our heart?
На що ми опираємося?
What is our foundation?
Що ми починаємо говорити?
What do we start saying?
Яку інформацію починаємо ми нести?
What information do we start carrying?
Які фрази починають з нашого рота йти?
Which phrases come out of our mouth?
Чи починають йти з нашого рота фрази "Бог нагледить"?
Do the phrases that God will provide come out of our mouth?
Ми говоримо: Господь, ситуація зараз важка.
We say, God, the situation is difficult, but you will provide.
Но ти нагледиш. Ти знаєш, як буде.
You know what will happen.
Я віддаю все в твої руки.
I give everything into your hands.
Чи ми починаємо вирішити все самостійно?
Or do we start solving it by ourselves?
І сьогодні моє побажання до кожного з нас.
And today, my wish for all of us,
Ви знаєте, що довіра Богу – це коли це глибоке практичне переконання віддати себе в руки Божі.
that trusting God is a deep down understanding to give yourself over to the hands of God.
Яку відповідь чекаєш ти сьогодні від Бога?
What answer are you waiting from God today?
На яке важке запитання?
On what difficult question?
Що гнітить твою душу сьогодні?
What is filling up your soul today?
Що приводить твоє серце в такий стан суму?
What is bringing your heart into a situation of sadness?
Повторяй в своєму житті одну фразу.
Answer in your life one phrase.
Господь нагледить.
God will provide.
Господь знає.
God knows.
Господь керує ситуацією.
God rules the situation.
Господь вирішить цю ситуацію.
God will solve the situation.
Я довіряю Богу цю ситуацію.
I trust the situation to God.
Я йду за ним, як він говорить.
I follow God by the way he says.
Тому що віра плюс наші діла, вона дорівнює праведності.
Because faith plus our actions, it goes to righteousness.
І закінчуючи, ви знаєте, Бог нагледів для нас.
God also provided for us.
Я і ти
Me and you,
Були жертвою, яка повинна бути заколона.
We were going to be a sacrifice which was going to
Ми вже були готові для того, щоб нас закололи.
We were already ready to be sacrificed.
Але Господь нагледів і для нас.
But God provided for us.
Жертвою став Його син.
The sacrifice was His son.
У найвищий момент нашого життя, коли диявол, можливо, вже стояв, щоб тебе забрати,
In the part of our life when devil was waiting to take our lives,
Господь нагледів тобі замість тебе і замість мене жертву.
God provided instead of us a sacrifice.
І тому я би хотів залишити кожному з нас побажання.
And that's why I would like to leave each one of us a thought today.
Довіра до Бога відкриває небо.
Trusting God opens up heaven.
Довіра до Бога відкриває небо.
Trusting God opens up heaven.
Не мої справи, які я починаю швидко вирішувати.
Not my deeds that I do quickly, but trusting God.
Довіра до Бога відкриває небо. Довіра до Бога дає спокій.
Trusting God gives you peace.
Довіра до Бога – гарантія того, що Бог подбає.
And trusting God is the guarantee that God will provide.
Довіра до Бога, вона ніколи не засоромить.
And trusting God will never disappoint you.
Віра
Faith
плюс покаяння,
repentance, plus trusting, plus practice
плюс довіра, плюс практика дорівнює нове ім'я, Боже ведення
equals new name, God's leadership, And eternity.
і вічність. Якщо у нас цього немає, якщо ми не слідуємо цим правилам, ми будемо постійно в неспокої,
If we do not have this, if we do not follow these rules, we will always be unpeaceful,
постійно будемо засмучуватися, постійно будемо нервуватися, можливо.
always be disappointed, Always be angry.
Якщо ми не вивчимо собі у своєму житті одну фразу,
If we do not learn in our life one phrase,
в любій важкій ситуації,
in any difficult situation,
Єгова Іре. Запам'ятайте цю фразу.
Jehovah Yireh. Remember this phrase, Jehovah Yireh.
Бог нагледить.
God will provide.
Бог вирішить.
God will solve.
І сьогодні моє звернення до людей, можливо, які не примирилися з Богом.
And today I would like to ask people maybe who didn't
Можливо, ваші батьки вже виплакали всі сльози.
Maybe your parents have cried out all the tears.
Вони бачать, що ви приходите в церкву, і вони давно хотіли би, щоб ви покаялися.
They see that you come to church and they want you to repent a long time ago.
Не чекайте тоді, коли ви станете жертвою, щоб був останній той шанс вам для покаяння.
Do not wait till you become that sacrifice, which was your last chance for repentance.
Кожен з вас сьогодні може отримувати оте нове ім'я перед Богом.
Every one of you can get that new name in front of God.
Не чекайте останнього шансу в своєму житті.
Do not wait the last chance.
Тому що коли ти віддаєш себе в руки Божі, тоді Господь нагледить ситуацію, яка буде вирішуватися згідно Його волі.
Because when you give yourself to God, then God will provide the situation which is going to happen based on His will.
Амінь.
Amen.
Амінь.